Тисячі років. Та перш ніж стати ворогами, ми були як брати.
Гей! Обережніше ти!
Що ти сказав?
О!
Трансформуватися він не може. Гей, Дарквінку!
Друже,
Але мій палець зараз трансформується. Як думаєш, який?
дозвольте мені.
Я тебе прикрию, а ти мене згода?
Де ж мої манери? Я Бі. Це в нас Еліта, ну а це Стів.
Вони з тобою говорять?
Вони ж не функціонують.
Оу!
Стіве!
А...
Що це таке?
Надсилаю координати.
Це координати якогось місця на поверхні.
Фантастика!
Час показати всім, ми здатні на більше, ніж здається.
Зубаста печера. І чого тут боятись?
Відтепер говори менше.
Святий Праймусе!
Ви довели, що гідні. Візьміть це і розкрийте увесь свій потенціал.
Ми здатні трансформуватись.
Як це